Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми давно з вами не обговорювали контент, а його є в нас і є підсипали трошки С Б Ч і завдань, тож з вихідом першої команди Центуріонів є про що поговорити, є на що подивитись, і цим будемо сьогодні переважно займатись. Можливо, трошки подивимось маркет. Треба відійти від палань з приводу геймплею і повернутися до того, що нам всім подобається, і заради чого багато хто заходить в гру, тому що інколи це краще, ніж просто заходити в матч. Тож по традиції, якщо вам контент подобається, не забудьте поставити лайк або коментар напишіть якийсь. Ви самі бачили, як YouTube активно просуває наше відео, під якими є ваша активність, за що вам ще раз щиро дякую. Ми прогресуємо, рухаємось далі, але треба далі, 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 як в еволюціях, про які, можливо, теж сьогодні поговоримо. Ну, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Я сподіваюся, тут є багато цікавого з F C двадцять чотири. По традиції, давайте розпочнемо із завдань. Тут в нас в розділі Live вийшов Центуріон Даніло Порейра, якого нам зливали, і ось ми його отримали. вісімдесят шостий рейтинг, три три зірочки, Medium High Work Rate ідеальний для опорного півзахисника. І його статистичні показники наступні: сімдесят п'ятий pace, сімдесят удари, але знову ж таки він опорний з Medium High Work Rate, це не є важливо. Передача сімдесят сім. І тут я б е, хотів би позначити, що короткий пас і довгий пас на дуже пристойному рівні, і Vision сімдесят сім це також е, важливо. Тобто все, що потрібно, щоб йому віддати пас після того, як він відібрав м'яч, в нього є. сімдесят дев'ятий дріблінг, ну тут слабенько, звісно, він буде важкуватий, але, напевно, жити можна. Defending і фізика на найкращому рівні, тут взагалі жодних питань. Playstyle Plus у нього жодних нема. Звичайний playstyle на defending, intercept – це прикольний на перехоплення. Картка безкоштовна і в нього скриптова моделька ще з минулих FIFA. Що вам треба зробити, щоб його виконати? Це в нас пропустити один або менше голів в трьох матчах в основних режимах. Squad Battle, Semi-Pro, Rivals або FUT Champions, шість перемог, маючи трьох гравців Ліги один французької в своєму стартовому складі. Асистувати чотири рази, використовуючи гравця з Ліги один в основних режимах, і так само забити шість голів, використовуючи португальського гравця. Чи вартує це вашої уваги? На цьому етапі гри, скоріш ні, ніж так, але якщо є склад під ці вимоги, виконайте та спробуйте, заграйте, можливо, він буде як умовний Палінья, чому ні. Рухаємось далі, і тут у нас розділ С Б Ч. Я відмітив всі В обраних. Сподіваюсь, вони не злетіли. Давайте по порядку. З п'ятниці розпочнемо. Перший — це в нас Мартин Одегор. І це Центуріон, і це п'ять три зірочки йому апнули weak foot. Я це очікував, прогнозував, то є дуже файно. High medium work rate. І основне — це статистичні показники. По-перше, він дев'яносто рейтингом. В предікшені був вісімдесят дев'ятий, наскільки я пам'ятаю. Тобто E A тут розщедрились. Pace вісімдесятий жити можна для центрального півзахисника або ЦАПа. Удари вісімдесят шість непогано, паси дев'яносто два супер, дріблінг дев'яносто один супер, composure дев'яносто, всі показники в рамках дев'яноста, тобто він збалансовано розподілений. І захисні фізичні здібності невеличкі, але є. Playstyle плюс нього на передачі. Through pass через трикутник будуть летіти як треба, і це гарний playstyle, наскільки я пам'ятаю, в Дебрюйне також є. Окрім того, в нього тут і на ball control, так, ну, коротше, на передачі і на контроль м'яча все дуже гарно. Стосовно його позиції, я думаю, що це центральний атакувальний півзахисник або це центральний півзахисник атакувального плану в схемі чотири три два один в моїй улюбленій, і там він просто залітає аж бігом. Ціна цього С Б Ч триста сімдесят шість тисяч монет. Так, це не дешево, але і картка непогана, тому е, тут же далі up to you. Я думаю, що ви не розчаруєтесь, якщо його е, собі в склад е, будете збирати. Е, рухаємось далі, і тут в нас, ну, звісно, в мене злетіло в обраних, пішли шукати цей пік на гравця команди тижня, його оновили, такі самі вимоги, дві збірки вісімдесят третього рейтингу, і отримаємо ми гравця команди тижня з вже першої по шосту і на вибір один з трьох гравців. Якщо у вас багато вісімдесят третіх дублікатів, то ви хоча б знаєте, куди їх можна пхати. Тепер далі до фаворитів, і тут Андреа Пірло, і пам'ятаєте, в предікшені я казав, що наче має бути Гаттузо, але ні, Гаттузо в нас в паках, а у С Б Ч Андреа Пірло, маестро, справжній, ніяк Кімпембе, дев'яносто другий рейтинг, йому дуже гарно покращили картку. вісімдесятий pace, вісімдесят треті удари, дев'яносто п'ятий передачі, дев'яносто перший дріблінг, і є захисні і фізичні здібності. У вас немає так відчуття дежавю з тим, що ми тільки що побачили а, в картці Одегора. Дуже схоже насправді, але тут у нас п'ять чотири зірочки, чотири на weak foot і, це величезний буст. Medium, medium work rate, але я не думаю, що це якась катастрофа. Playstyle плюс в нього це dead ball, стандартні положення він буде виконувати як треба, все як в реальному житті. І ціна цього С Б Ч шістсот чотирнадцять тисяч монет, але лайків в нього більше, ніж в Одегора. Хоча обидві збірки Футбіну сподобались, обидві залайкані. Ну, по-перше, ікони дають кращу зіграність, по-друге, Вони самі завжди будуть на фулхімії, а Одегора все ж таки норвежця вам буде важкувато лінкувати. Ну і по-третє, емоційна складова, це Андреа Пірло, ми всі його пам'ятаємо, ну більшість з вас пам'ятає. Тому, якщо в склад залітає, це точно та картка, якою ви зможете грати найближчий місяць, півтора, можливо, до Тоті. Тут же не так багато часу лишилось до команди сезону. Тож, чому ні? Я думаю, що як мінімум спробувати арендну версію вам вартує, якщо він залітає в склад. Не забувайте про це, завжди в іконах збирайте орендні версії. То є допомагає визначитись, чи підходить вам гравець, чи ні. Далі в нас є в розділі Challenge, Centurion Challenge два, я його вже зібрав, і це той пак, який був на прев'ю, і це не бай, це дуже цікаве ес бе че, тому що за нього ви отримаєте один Prime Electrum Players Pack, дванадцять гравців, шість рідкісних, і там наче є золоті і срібні, якщо я не помиляюсь, але це не так важливо, він tradable і його не важко зібрати. Там потрібно небагато націй, потрібні first owner, чотири нації максимум, мінімум п'ять клубів. Коротше, Ла Ліга, Іспанія, все як завжди, ви пам'ятаєте. Не знаєте, що робити, важко збирати ес бе че, ідіть до іспанців. А, обов'язково до збірки, Tradable Supply, ми пам'ятаємо. Ніколи не знаю, що впаде з Tradable пакетику. Рухаємось далі. Марта. Це ес бе че, яке ми отримали вчора, і одна з найлегендарніших, напевно, жінок, яка все ще грає, тому вона в нас в промо Центуріон, але, чесно кажучи, їй, ну, це дивно. Тобто картка дуже посередня, вісімдесят сьомий рейтинг, вісімдесятий pace, якийсь недоодегор без захисних здібностей. Так, в неї все файно по зірочках, п'ять чотири, так, high medium work rate, але двісті сімдесят вісім тисяч – це дуже багато. Жодного playstyle на передачі або на удари. Як її використовувати, я не знаю, і дев'яносто три відсотки користувачів Футбіну також, тому я не буду тут вигадувати якийсь стиль зіграності, просто проходимо мимо цієї збірки, вона не вартує вашої уваги. Наступне це в нас ес бе че на максимум вісімдесят сім, апгрейд героя, відео з дропом ви вже можете побачити в мене на каналі. Ще раз дякую, хлопці, всім, хто прийшов на стрім і розділив його вчора зі мною в нашій компанії. Було декілька цікавих карточок. Я думаю, що це варто збирати. Незважаючи на те, що було і багато всіляких там рікінів, сульшерів і таке інше, але це шанс отримати гарну картку. Дві збірки, сто тисяч монет, ну, багато онтрейду зараз, є крутилки, про які поговоримо. Я думаю, що варто крутити. Сьогоднішній контент і, напевно, найцікавіше. Давайте розпочнемо із Дена Кулушевський, а потім вже перейдемо до солоденького.
Showdown S B C. Ви пам'ятаєте, що в нас Михайла Мудрика зливали в промо Центуріон, але Шеріф написав, що в останню мить вони замінили Мудрика і дали йому картку в промо Showdown. Це коли переможець з команди отримує два бонуси, два статистичні показники апгрейд. Якщо вони грають в нічию, по одному отримує кожен. В Челсі та Тоттенхема матч на цих вихідних, тому отакий showdown ми отримали. Кулушевський, працівник Тоттенхема, <laughs> не працює його на динамічне зображення, і як завжди, чотири чотири зірочки, high medium work rate, вісімдесят сьомий pace, вісімдесят другі удари, четверті передачі, сьомий дріблінг, є захисні здібності, це важливо, і фізичні здібності, це важливо. Playstyle плюс нема, але в нього є звичайний playstyle на finesse. сто десять тисяч монет це коштує збірка, правий вінгер. І, забігаючи наперед, мені ця картка, якщо заплющити очі на прапор, подобається більше. Минула FIFA в нього була імбова R T T K карточка, яка могла апатись, він був lengthy, і він зараз може бути також lengthy на стилі зіграності архітект. І збалансований непогано. Я думаю, що може грати центральним півзахисником в схемі чотири три два один за такі гроші, навіть от при таких статах, це є вже цікаво. А Тоттенхем, який є фаворитом, якщо виграє, то подивіться самі, це буде вісімдесят дев'ятий pace, четверті удари, шості передачі, вісімдесят дев'ятий дріблінг, шістдесят другий захист і вісімдесят перша фізика. Це буде, я думаю, дуже потужна картка, незважаючи на відносно невисокий рейтинг. Рухаємось далі. Михайло Мудрик. І так, я хотів побачити Центуріона, тому що сподівався, що дадуть йому більший апгрейд. Але хоча б якась картка, special українця, за це завжди дякуємо. High medium work rate, чотири чотири зірочки. Давайте м- дивитися на його стати. дев'яносто третій pace, то є шикарно, але далі, ну, дуже слабко. Давайте відверто. Заплющуємо очі на прапор. Отак от я закриваю зараз себе на моніторі Михайла і просто подивіться на цю статистику і скажіть мені, чи хочете ви збирати цю картку, чи ні. вісімдесяті удари, удари з льоту п'ятдесят вісім, дуже слабко. А finishing вісімдесят, він буде пороти багато моментів. Передачі сімдесят вісім, дуже слабко. Дріблінг вісімдесят шість, це окей, але composure і баланс сімдесят дев'ять і сімдесят шість. Реакція сімдесят три. Найголовніші статистичні показники в дріблінгу, вони нижчі вісімдесяти. Defending в нього відсутній і фізика також лише шістдесят вісім. Тобто, де його використовувати? На фланзі, так він не пасує і, не, і, і без дріблінгу.
На вістрі атаки, так в нього finishing вісімдесят. Скоріш за все, я зберу, тому що це українець і хочеться мати special картку українця просто де-факто. Але є, де мені брати fodder на ці всі СБЧ, скажіть, будь ласка. Я ще раз можу запитатися. Ми поговоримо зараз про це СБЧ, яке нам має крафтити fodder, але ні, нема fodder у. Ви даєте гарні СБЧ, але я не хочу купляти пак в магазині з fodder ом. Для українців, я думаю, звісно, питання не буде стояти, всі зберуть, ну або ті, хто активно грають у FIFA. Але якщо б в мене був вибір так от суб'єктивно проаналізувати, на мою думку, яка картка краще, а особливо з шансом отримати апгрейд, я б сказав, що це Деян Кулушевський. Рухаємось далі. Це в нас наступний апгрейд і Centurions Crafting Upgrade. У нас знов повертаються апгрейди. Це є дуже цікаво. І тут потрібно вам обміняти склад з одинадцяти гравців золотих, неважливо, рарні чи ні, і ви отримаєте пак з трьома гарантованими рідкісними картками. І окрім того, в нас в розділі завдань і сезонних завдань є на розділ, який відповідає за цей крафтінг. Вибачте, ні, це буде в Milestones розділ. Зараз я його знайду. Коротше кажучи, вам треба зібрати сто, давайте, о, ось він був. сто разів цю збірку, і за це ви отримаєте а, значить, Jumbo Premium Gold Player Pack, ще один Jumbo Premium Gold Pack, ще один Jumbo Premium Pack, далі Rare Electrum Players Pack. Коротше, купа паків. Отака в нас справа. Постив вже в телеграм-каналі я умови збірок. І що ви отримаєте? Твіттер-аккаунт Футбіну це для нас зробив, за що йому лайк і дякую. Вам потрібно купити тисячу сто анрарних карточок, і це наразі на маркеті коштує триста вісімдесят п'ять тисяч монет. За це ви отримаєте триста рідкісних золотих карточок, і це мінімум сто шістдесят тисяч монет. Вони рахували, я так розумію, по мінімалці. три Jumbo Premium Gold Player Pack, і це сорок п'ять тисяч монет, три Rare Electrum Pack по тридцять тисяч монет, дев'яносто, два гравці вісімдесят три ікс три, один вісімдесят чотири ікс два, один вісімдесят ікс десять і один пак за сто ка. Є дублікати, збирайте. Просто щоб купляти це на маркеті, можливо, і нема сенсу, тому що ви а, свій трейд будете переводити в untrade. Я не раджу цього робити. Так само, як з тими еволюціями. Але якщо ви просто маєте багато ем, золота в клубі, то почніть зараз на це завдання багато часу. Я думаю, що ви обов'язково встигнете. Стосовно еволюції, ми отримали дуже цікаві еволюції.
І зараз в мене стоїть питання, що взагалі для себе виконувати. Давайте я вам покажу одну цікаву картку, і тепер від вас буде потрібна активність в коментарях, тому що я не висвітлюю еволюцію на своєму каналі, бо, на мою думку, воно того не вартувало. Трошки ми так стисло пробігались по картках, але якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, то я, можливо, зроблю якесь окреме відео, так, з приводу нових еволюцій, тому що тут є про що поговорити. Подивіться на цього біста. Тобто ви можете прокачати Льоренте, Маркоса Льоренте до вісімдесят сьомого рейтингу, але рейтинг взагалі тут до дупи, подивіться на ці стати. Він у вас буде просто якимось монстром. Багато є цікавих карточок. Я зараз почав Хванга виконувати, прокачувати. І у вас може сімдесят шоста картка анрарна золота стати вісімдесят сьомою з чотири-п'ять зірочками. І подивіться, якою шаленою статистикою. Але я не знаю, чи вам цікаво, чи ні. Якщо цікаво, напишіть, я зроблю окреме відео. А ми давайте трошки поговоримо про маркет. І маркету було в п'ятницю дуже погано, і вчора було дуже погано через два фактори. По-перше, прийшли ці еволюції, і ці еволюції просто знищили все, тому що, ну, картки потужні, люди пішли продавати свої клуби. Це факт. По-друге, вчора і затопили, як завжди, і не додали ес бе че вчасно. Вони забули, що Європа переводить годинники, і просто викатали своє ес бе че на героя в двадцять першу нуль нуль за київським часом, а умови там такі, що люди теж пішли продавати склади. Як ітог, вчора в нас маркет з вісімдесят шість, вісімдесят три, так, він вмер там за вихідні до сімдесят два показника. Наразі маркет дуже сильно відскочив, тому що паніка будь-яка закінчується. Ми овернайти закупляли, все дуже гарно виросло. вісімдесят індекс маркету, він в статичному стані. Стосовно інвестицій, я закупляв собі Ерлінга Халанда, ми на стрімі його купляли, коли побачили, ну не чи ж побачили злив, він забив два голи і віддав асист в дербі Манчестерів, тому я думаю, що він має бути в команді тижня, це, ну, майже гарантовано. І він піде з непаків, тому він вже сто вісімдесят тисяч монет, але там була просадка навіть до сто шістдесят п'ять, в мене декілька карток. Втім, я думаю, що якщо ви побачите стіну сто сімдесят, це все ще гарно, навіть, можливо, сто сімдесят два, сто сімдесят три. Я бачу потенціал в нього бути сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять, коли його зільє шериф, те, що він буде в команді тижня, і навіть коли він піде з паків, пригадайте, що сталося з Антуаном Грізманом. В іншу мету я вам поки не раджу інвестувати, тому що ми не знаємо, хто піде в паків, а якщо картки не йдуть з паків, то тут ми лише фліпаємо. Лео Месі шістдесят шість тисяч монет. До речі, це може бути цікава інвестиція, якщо ви коли прокинетесь і Лео побачите, знову ж таки, на паніці шістдесят, я б його закупив, бо є відчуття, що люди можуть прокинутись і пограти, захотіти за володаря чергового золотого м'яча, тому що сьогодні з Лео відбулося приблизно таке. Він був шістдесят два, полетів сімдесят три, це фігня, він був вісімдесят п'ять на маркеті і продавався. Ми його, звісно, закупляли, потім продавали, і це все дуже гарно спрацювало, але спайк був дуже коротенький, він дуже швидко вернувся в свої шістдесят вісім тисяч монет, але якщо overnight просяде, я думаю, можна закупити завтра. Я бачу в цій картці потенціал знов піти там якийсь діапазон сімдесят два сімдесят п'ять, можливо, тисяч монет. Що стосується фолдеру, то тут ситуація наступна. В нас дуже високо fodder, вісімдесят четвертий вже по три з половиною. Привіт, то купляв по мінімалці, навіть вже вісімдесят третій не мінімалку, тому теж можна слідкувати. Можливо, по мінімалці є сенс його поснайпити, прикупити, тому що supply закінчився з вихідними, його не буде. Можливо, якісь ес бе че вийдуть, які ще його піднімуть. Плюс оцей player pick на гравця команди тижня, він кожного дня висасує цей вісімдесят третій з клубів. вісімдесят п'ятий дуже дорого, вісім і два, вісімдесят шостий по тринадцять. Ну, це також дорого, я вам його по десять рекомендував купляти. вісімдесят сьомий сімнадцять, вісімнадцять. Ну, от сьомий, восьмий, напевно, не дуже дорого. Особливо high rate fodder. Пам'ятаєте, я вам казав, та, перед минулим е, промо, перед п'ятничним відео, що я не хочу купляти рейтинг, я подивлюся, як він буде себе поводити. І я правильно зробив, тому що рейтинг просто в якийсь момент вмер, зараз же трошки відскочив. Кого б я точно інвестував, це якщо ви побачите злив якоїсь картки, що вона буде в промо Центуріонів і вона є фодерною, то я б вам радив купити. Можливо, це буде Бензема, тому що Бензема, ну, а де ще, а як не в промо Центуріонів та йому давати картки. Або, можливо, це буде Лео Мессі, тому що в Лео Мессі не буде до березня матчів в чемпіонаті, які йому ще давати промокартки. Тому а, слідкуйте за зливами. п'ятдесят на дев'яносто рейтинг зараз, і щоб він піднявся, має вийти якась шалена рулетка або якась картка, яку будуть всі збирати. Ми очікуємо на ес бе че на Німаню Відіча, він ще не вийшов. Питання, чи він підніме рейтинг так, як свого часу Родріго, я не думаю, тому що Лоран Блан рейтинг залишив на місці, так, він не дав йому впасти. Тому, щоб зараз high rate пішов вище, він не так високо, в принципі, та? Нам потрібні якісь піки на ікон, щось таке, що буде вимагати high rate fodder. Тому, ну, чесно кажучи, тут така інвестиція, наче все і низько, але, як і минулого разу, коли ми з вами говорили, може піти ще нижче. Тож, напевно, краще слідкувати, better safe than sorry. На цьому будемо закінчувати, друзі. Ввечері, якщо без форс-мажорів, чекайте на нове відео з моїми нагородами за Вікенд Лігу і трошки пак-опенінга. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.